Продовжуємо годину ЧЕ. Зупинилися перед рекламою на тому, чому парламент не подає свою кандидатуру до конкурсної комісії з обрання членів Національної агенції з питань запобігання корупції. Пане Олеже, вам слово. Чому парламент зволікає?
Значить, ну, по-перше, не треба валити на фракції, зокрема представників в комітеті з блоку Петра Порошенка, я там є, тому я краще володію цією інформацією. Єгор Соболєв є голова комітету, як то кажуть, назвав все грибом, полізає в борщ. Він організовує діяльність комітету. Все. І не треба за інших валити. Інше діло, що комітетом було прийнято рішення, що наш комітет погоджує кандидата, який висунутий громадською організацією. Був Володимир Хмара. Певні нюанси попередньої біографії сплили цікаві, ну, цікаві вони, можливо, і не суттєві, але не були сприйняті більшості депутатів. На даний час іншого кандидата громадська організація не висунули з тих мотивів, що під сумнів поставилися інші кандидати в комісії, які були іншими громадськими організаціями, тобто фіктивними, є, на мою думку, фіктивними організаціями, громадськими одноденками, які не мають якісного представництва в боротьбі з корупцією, а були штучно створені для того, щоб кількісно перевершити, показати свою присутність участі в представленні конкурсу. А таким чином, не знаю чому, ті громадські організації, які роками вели суттєву ризиковану боротьбу з корупцією і ефективну боротьбу з корупцією, були фактично в меншості ізольовані, тобто зневільовані. Тому зараз питання стоїть набагато серйозніше, тому що цей один представник Верховної Ради не буде вирішувати глобально, як то кажуть, рішаючий момент порівняно з тих чотирьох, що зараз представляються тими ефективними громадськими організаціями.
Пане Володимире, ваша оцінка, чому затягування? Чи справді затягування з боку парламенту відбувається?
Ну, дивіться, скоріше за все, я так думаю, що представник парламенту, який би був представлений в цій комісії, парламент до того підійшов таким чином, що там мав би бути представник від громадськості.
Так.
Це було би правильно, це би було би демократично, і до нього би була повна довіра. Бо робота будь-якого органу, вона і буде якраз ефективною тоді, коли буде до нього довіра, а довіра буде тоді, коли буде прозорість. Відповідно, парламент звернувся до громадських організацій, дайте, будь ласка, претендентів, кого би ви дали. Це після тої ситуації з Хмарою, про яку ви говорили. Але громадські організації, розуміючи весь суспільний резонанс, вони більш не подавали туди претендентів. Не подавали, якась частина по спільному рішенні не подавати, якась частина просто не подавали для того, щоб не попадати.
Але причина в чому? Чому?
Ще раз?
Чому?
Якась частина просто не попадала для того, щоб не попадати під моніторинг. Бо є великий суспільний резонанс якраз обрання тої частини до конкурсної комісії, яка була обрана громадськістю.
До тих чотирьох людей, які війшли від громадських організацій до конкурсної комісії. Відповідно, інші організації, які би подавали на розгляд комітету, а далі на розгляд парламенту, вони би дуже сильно моніторилися. Відповідно, організації, які би хотіли підставлятися під удар, я маю на увазі ті інші організації, в яких немає великого досвіду антикорупційної діяльності, вони документів не подавали, вони не претендували на таке представлення. А ті організації, які мають великий досвід діяльності, в такий спосіб блокували незаконність, фарс, оцей обрання чотирьох кандидатів від громадськості.
Від громадської організації.
І тому подавати кандидатуру на розгляд парламенту вона не подавалася.
Дякую. Давайте відео подивимося. Хотів, щоб ми все ж таки на узагальнення якісь виходили щодо боротьби з корупцією. Вчора говорили про те, що Михайло Саакашвілі вимагає звільнення керівника Іллічівського порту, одного з найбільших портів торгових, промислових портів в Україні Юрія Крука. Сьогодні Саакашвілі особисто приїхав туди і розповів журналістам про те, що частина порту, виявляється, вже фактично є непідконтрольною Україні. Україна тепер не може навіть звільнити керівників цього порту, оскільки сам Юрій Крук начебто захворів, отруївся і зараз знаходиться на лікарняному. Давайте дивитися голову Одеської ОДА, будь ласка.
Несколько дней тому назад этот порт оформил договор на эти первый и второй причала с офшорной компанией, зарегистрированной в республике Белиз. И практически первые и вторые причалы уплыли с контроля украинского государства, уплыли с контроля украинского бюджета. У меня вообще нет никаких сомнений, что мы дело имеем тут с большой коррупционной сделкой, в которой участвует Крук, в которой участвуют его партнеры здесь по порту, в котором участвуют серьезные люди в Киеве. Поэтому, когда я узнал об этой сделке, мы поработали с Министерством инфраструктуры. Надо сказать, что к чести министра Пивоварского, его заместителя, Шульмейстера, мы приняли действенные меры, мы завели сюда Генеральную прокуратуру. И вчера ночью поздно, наконец-то, я был вчера в Киеве, специально поехал, и мы добились документа, чтобы отстранить от поста, от руководства Ильичевского порта господина Крука и назначить временно выполняющий обязанности. Когда мы сюда ехали, узнав, что мы едем, естественно, он объявил, что он отравился и срочно пошел залег. Обычный жуликоватый украинский чиновник, который решил слечь с политическим гриппом.
Ну ось так, корупція пішла на лікарняний. Пане Олеже, фінальне слово дуже коротко, прошу.
Ну, все зводиться до того, що корупція – це основний бич нашої країни, і ця системна корупція, поки вона буде існувати, доти не буде на ладу. Або ми поборемо корупцію, або вона здолає країну. Таким чином, як Саакашвілі заявив, будь-який чиновник, незалежно від посади, рангу чи статусу, чи товщини гаманця, повинен відповідати перед законом, і чим більша посада, тим суворіше.
Відповідальність більша. Дякую. Володимир Мартиненко, прошу коротко.
Дивіться, сьогодні вибирає громадськість, вибирає представника в конкурсну комісію, яку вона буде рекомендувати для Кабінету міністрів. Але той спосіб, в який воно вибирається, зверху він є демократичний, але всередині голосування, в тому числі на дуже авторитетних виданнях, воно проходить дещо під питаннями. Ну, наприклад, з самого ранку не можна зайти на сайт «Української правди», і там наші фахівці вже мають певні висновки, з якими ми скоро вийдемо.
Дякую.
Тому незалежно від результатів ми будемо говорити далі.
Є питання? Спільне питання. Руслан Сидорович, прошу дуже-дуже коротко.
Ми не поборемо корупцію до того часу, поки у нас в Генеральній прокуратурі будуть сидіти корупціонери. Останні скандали це дуже чітко показали. Тому ми вважаємо, що сьогоднішній генеральний прокурор пан Шокін має піти у відставку, і на його місце має прийти порядна, чесна людина, яка організує боротьбу з корупцією.
Дякую, Вадим Кривенко, дуже коротко.
Для того, щоб побороти корупцію, треба об'єднатися. Не треба монополізовувати право боротьби з корупцією. Ніяким громадським організаціям, громадським діячам, окремим депутатам. Їм народ не дав ексклюзивного монопольного права. Треба об'єднувати всіх, хто бажає боротися з корупцією. А таких дуже багато. І в парламенті теж.
Дякую. Це була «Година ЧЕ» в прямому ефірі каналу «Еспресо». Зустрінемося завтра, як завжди, о 8:00. З вами був Єгор Чечеринда. Дякую, до побачення, до завтра.